Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо вивчати розділ біології ботаніку. На попередньому занятті ми з вами дали загальну характеристику рослинних організмів. Сьогодні ми з вами поговоримо про класифікацію рослинних організмів. Якщо говорити про царство рослин, воно поділяється на підцарства, зрозуміло, одноклітинні, багатоклітинні, колоніальні, але підцарство поділяється вже на відділи. Відділ, в свою чергу, таксон поділяється на клас, класи поділяються на порядок, порядки поділяються на родини, родини на роди, а роди на види. Отже, найменшою що одиницею класифікації царства рослин є вид, який завжди має подвійну назву або бінарну номенклатуру. Наприклад, береза звичайна, дуб звичайний, пшениця м'яка, пшениця тверда і так далі. Якщо ми говоримо з вами про умовний розподіл е, царства рослин, то е, всі е, представники царства рослин поділяються на нижчі і вищі. Якщо говорити про нижчі рослини, це організми, у яких тіло не почленоване на органи і називається таломом або сланню. Якщо говорити про вищі рослини, в них завжди тіло почленоване на органи і складається що з підземної частини кореня, якщо він є, і надземної пагіна, який складає, пагона, який складається з стебла і листків. Нижчі рослини не мають тканин, вищі рослини мають тканини. У нижчих рослин уважливо, що органи розмноження є одноклітинні, тобто органи статевого розмноження називаються гаметангії. Тобто, якщо в ЗНО стоїть запитання, що таке гаметангій, це одноклітинний орган статевого розмноження нижчих рослин. І нестатевого розмноження – це спорангії. Якщо в ЗНО стоїть запитання, що таке спорангій, це є одноклітинний орган нестатевого розмноження нижчих рослин. Якщо говорити про що вищі рослини, у них органи розмноження завжди багатоклітинні. Якщо ми говоримо про органи нестатевого розмноження, це завжди є зібрання спорангіїв, тобто, що збираються спорангії, наприклад, у папороті в соруси, у хвоща і плауна в стробіли. Якщо ми говоримо про мохи, то в них є коробочка, де, десь, де теж утворюються що? Спорангії, тобто органи розмноження багатоклітинні. Якщо говорити про органи статевого розмноження у вищих рослин, вони теж багатоклітинні, і органи жіночого розмноження називаються антеридії, а органи чоловічого розмноження називаються архі... вибачте, будь ласка, жіночого архегонії, а чоловічого антеридії. Тобто, ще раз, якщо ми говоримо, що таке антеридій, це є багатоклітинний орган статевого розмноження, чоловічого статевого розмноження у вищих рослин. Якщо говорити про архегонії, це є що багатоклітинний, жіночий, статевий орган розмноження у вищих рослин.
Далі йдемо. До нижчих рослин відносяться водорості. Але водорості – це група, це не відділи. Якщо говорити про відділи, то ми в шкільному курсі вивчаємо чотири відділи. Це зелені водорості, бурі водорості, червоні водорості і діатомові водорості. Якщо говорити про вищі рослини, вищі рослини поділяються на вищі спорові і вищі насінні. До вищих спорових відносяться мохоподібні, хвощеподібні, плауноподібні і папоротоподібні. А до вищих насінних відносяться голонасінні і покритонасінні. На наступному занятті ми з вами будемо розглядати, що відділ зелені водорості. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, гарного вам дня і до нових зустрічей!